Добрий ранок, Україна! У нас знову нема світла, при цьому світла нема на потолку, а світло де повинно бути? В серці. До нас завітала Наталя своїм таким красунчиком. При цьому, якщо ви запитаєте, звідки Наталя приїхала до нас, з міста Подольськ.
Подольска.
Раніше Котовськ, зараз Подольськ. Наталя сіла в поїзд, потяг і приїхала до нас. От бачите, тут за поворотом люди живуть і запізнюються. А Наталя приїхала саме до нас. Побачили ви нас де?
В Инстаграме.
В Інстаграмі. І отак довіра, довіра до нас велика, тому іздалек, іздалеку приїхали до нас. При цьому провели огляд, призначили препарати, і у нас є рубрика добрих справ. До нас декілька днів тому завітала Валерія з лордіком, бішон фрізе, біленький, красивенький, і Валерія передала копієчку, копієчку на добрі справи. А сьогодні всі послуги Наталі безкоштовні. Отак, Наталя. А Наталя каже, я стісняюсь. Не треба соромитись добрих справ. Тому сьогодні Наталя і туди, і обратно їде безкоштовно. І лікування теж безкоштовно завдяки рубриці добрих справ. Дякую, Наталі, що довірилась Інстаграму і завітала до нас.
Спасибо вам огромное.
Дякую.